Так відбувається лазерне сканування синагоги у Бродах. Керує процесом оператор Федір Ільків. Розповідає, що прилад, повертаючись, збирає хмару точок з різних ракурсів. І це дає можливість відтворити цифрове зображення будівлі у 3D.
То їх завантажують, і вони мають контур стіни, і по ньому вони вже викреслюють. І вони отримують оце, що є на даний момент, і від того вони зможуть відштовхуватися і робити проекти на реставрацію.
Синагогу побудували у 1742 році. Про це розповів директор Бродівського історико-краєзнавчого музею Василь Стрійчук, який проводить тут екскурсії. За його словами, синагогу перебудовували, також тут була пожежа.
Синагога вона була первісно більша за розмірами, ну як більша, вона мала добудови галереї з цієї північної сторони і південної сторони. Так само цей вхід був орієнтований, ну, так само десь він був трошки, трошки більший, як там можна побачити на фотографії. Вона викликала таку, скажімо, зацікавленість багатьох мандрівників, тому що Броди, як прикордонний населений пункт, він між Австрією і Росією приймав багатьох туристів і є багато описів цієї синагоги.
За словами Василя Стрільчука, у радянські часи тут зробили склад промкомбінату. Будівля частково руйнувалась. У 1988 році впала західна стіна. У 90-х будівлю реставрували і хотіли облаштувати тут картинну галерею.
І ці всі конструкції мали зв'язати, було збудовано тут рештовки. Це десь 91 рік почалася така активна фаза реставрації, але знаємо, 91 рік – це розпад Союзу, незалежна Україна, потім пішла ті зміни грошей, так, карбованці, гіперінфляція і так далі. Ці роботи призупинилися. Ну і так воно стало і почало так руйнуватися, і фактично десь 90-ті, середина 90-х років під впливом снігопадів стався ще більший обвал даху. Ну і так вона руйнувалася, руйнувалася.
Цей відеоматеріал кореспонденти Суспільного відзняли у 2021 році. Тоді тут обвалилась частина даху та колона. Цього року, 18 червня, впала ще частина даху. Синагога є пам'яткою архітектури національного значення. За словами директорки обласного департаменту архітектури Олени Василько, на місці вже був архітектор Юрій Вербовецький. Він оцінює стан будівлі та, враховуючи результати сканування, має вирішити, які протиаварійні роботи потрібно зробити.
Якщо буде прийнято рішення архітекторами, щоб її відбудовувати, відреставровувати в тому стані, як вона була, або можливе рішення просто закріпити, зробити протиаварійні роботи і законсервувати пам'ятку в тому стані, що є, просто з таким якимось тимчасовим укриттям.
Своє рішення архітектор повинен повідомити до п'ятниці 30 червня. Додам, що у 2019 році біля руїн синагоги відбувся концерт «Реквієм» у межах фестивалю «Моцарт». Іван Кадусько, Роман Гнатишин, Суспільне новини Львів.